О Господи Боже великий, Царю безначальний, пошли, Господи, Архангела Твого Михаїла на допомогу рабу Твоєму і збережи мене від ворогів моїх, видимих і невидимих. О Господній Михаїл Архангеле, демонів сокрушитель, заборони всім ворогам, що борються зі мною, сотвори їх, як овець, та зламай їх, як порох перед вітром. О Господній великий Михаїл Архангеле, шестикрилий перший княже і воєвода небесних сил, херувимів і серафимів. О Господній угодник Михаїл Архангеле, будь мені допомогою в усьому, в образах, в скорботах, у печалях, пустелях, на перехрестях, на річках і на морях дай притулок. Боронь, Михаїл Архангеле, від усякої принади дьявольської, як почуєш мене, грішного раба свого, який молиться тобі і кличе, допоможи, прискор поміч мені і почуй молитву мою, великий Архангеле Михаїле. Проси за мене чесного животворящого Хреста Господнього, молитвами Пресвятої Богородиці і святих апостол, і святого Миколая Чудотворця, святого Андрія Юродивого, і святого пророка Божого Ілії, і святих великомученик Микити і Євстафія, преподобних батько всіх святителів і мученик, і всіх святих небесних сил. Амінь.